тридцять років пропрацював чиновником із фальшивим дипломом. У мерії новий рекорд, уже другий старожил служби із підробленими документами про вищу освіту. Він працював в управлінні житлового господарства, чекати звільнення не став і написав заяву за власним бажанням, як тільки у ратуші почали перевіряти дипломи своїх працівників.
Ще одна, ще один працівник департаменту житлового господарства. Це є Петраш Богдан. Це є людина, яка працювала тут більше ніж тридцять років, людина, яка мала прекрасний стаж, мала всі вислуги, людина, яка користувалася всіма пільгами і також мала підроблений диплом.
Якого вишу?
Це є наш львівський навчальний заклад.
Нагадаємо, перед цим липові документи виявили у працівниці управління соцзахисту, яка майже двадцять п'ять років протрималась у мерії. Загалом документи не підтвердили восьми чиновникам: екс-начальнику управління освіти Володимиру Угурі, колишньому заступнику начальника управління земельних відносин Ігорю Гуменчуку, двом працівникам управління соцзахисту та трьом чиновникам із залізничної райадміністрації. Та перевірку дипломів ще повністю не закінчили.